У зимовий період, коли данконтестів особливо немає, всі проданкери, не витрачаючи часу, до цього неспішно готуються у своїх залах. Але у випадку Айзея Рів'єри це не дуже застосовно, оскільки він практично не бере участі в будь-яких данк-заходах, окрім данкемпу. Рів'єра – це й той самий athlete, який поставив собі за мету стрибати дуже високо і постаратися зробити це вище за всіх на цій землі. Якщо формулювати таким чином, то це звучить цікаво, але по суті особисто мені, напевно, було б складно мотивувати себе на постійну важку роботу заради того, щоб раз на рік вийти у свою найкращу форму і поставити або не поставити новий рекорд. Але це справа кожного. Мені подобається змагатися на контестах. Зараз ми бачимо чергову данк-сесію Рів'єри, яка, як і всі його данк-сесії, починається дуже плавно, з поступовим нарощуванням темпу. Він точно знає свою справу. До речі, за камерою стоїть його тренер Джон і паралельно коментує весь цей процес. Забігаючи наперед, скажу, що незважаючи на глибоке межсезоння за європейськими мірками, Рів'єра стрибав на цьому тренуванні надзвичайно високо, чого сам не очікував. Весь свій тренувальний процес, як і деякі інші професійні dunker, знімає і викладає в соцмережі. І, судячи з його реакції, зараз у нього явно не той цикл, у якому він може повністю реалізувати свій стрибок. Тому сталася несподіванка. Взагалі дуже складно стрибати у таких умовах, коли хтось ще паралельно грає в basketball. Просто нереально зосередитися на складних данках. А для цього потрібен певний час, щоб перед розгоном все візуалізувати. Це дійсно дуже важливо. Але знову ж таки, незважаючи на це, а може бути у випадку Рів'єри навіть завдяки цій трохи стресовій обстановці, він стрибав вище, ніж очікував він і його тренер. До речі, непідробну реакцію публіки, яка завершила гру в basketball, ви зараз теж побачите. Коли корт звільнився, Рів'єра почав викладатися на максимум і, окрім свого високого стрибка, забивав або намагався забити складні данки. Якщо вас цікавить висота кілець, то одне з них 3,01, а друге на 1 см вище. Деякі настільки зарядилися цією енергією, що також вирішили скласти йому компанію. Айзея пів тренування дивувався тому, як високо він стрибає сьогодні.
Hey! <laughs> All right, let me get this shit.
Jesus Christ. That was disgusting.
Bro, that shit was dirty. That was dirty.
Але зі свого особистого досвіду можу сказати, що коли є глядачі, я стрибаю прям добре. Це, напевно, можна назвати такою профдеформацією професійного dunker, який звик виступати перед глядачами, або, можливо, ще щось. Також Айзея вирішив стрибнути головою до кільця, і ви просто подивіться, що з цього вийшло.
That was crazy, bro.
That was fucking crazy.
Він буквально міг би забити данк головою, це дуже дико. Також він без особливого напруження забив 360 за спиною плюс під ногою, від чого в одного з тих, хто сидів, сталася перезагрузка свідомості. Також був 360 під ногою з дроп-степу. Уявіть такий данк у грі. Деякі учасники цього процесу повністю інтегрувалися в те, що відбувалося, і навіть вирішили взяти участь як коментатори та асистенти. Знов ж таки, ловити такі навіси в грі, думаю, було б дуже цінно. Іноді це виглядає як якась комп'ютерна гра. Дуже легко зараз літає Рів'єра. Я нагадаю, що зовсім недавно він забив 360 WSB на кільце 2,95. По-перше, це новий світовий рекорд, точніше, висота кільця для цього данка. По-друге, це дуже чітко нам каже, що у Рів'єра явно не один пік форми на рік. І я думаю, ми скоро побачимо від нього новий рекорд у стрибках у висоту, а саме 129,5 см. До цієї цифри також прагне Тоні Кросбі, який вже наздогнав Рів'єру за максимальним стрибком вгору рівним 129,5 см. З його зростом у 168 см це виглядає особливо цікаво. Як думаєте, хто перший з них прийде до нового рекорду? Хтось стрибає у висоту, а хтось прагне стати першим у стрибках у довжину. Данк Чен – це майстер дальніх даблапів. Цього разу він намагався виконати його, відштовхуючись як надалі. Дуже легкий стрибок і ідеальне володіння технікою перестрибування через людей виглядає дуже сильно. Але більшість людей навіть не здогадуються, в чому тут секрет. Це мені нагадало один із раундів у данк-лізі, де потрібно було забити данк, відштовхуючись із довгої дистанції. Один із таких данків був double up від Джордана Кілгенена. Думаю, якби майданчик на FIBA 3x3 був трохи більшим, то Чен точно спробував би такий варіант на контесті. Думаю, у нього б це вийшло. Але в наших реаліях, навіть починаючи розгін по діагоналі, йому впритул вистачає місця. Проте я все чекаю, коли зможу побачити від нього хоч якісь данки з двох ніг без перестрибувань. Мені дійсно дуже цікаво на це подивитися. Останнім часом Данк Чен дуже часто виступає у себе в Китаї з данк-шоу, хоча, можливо, він робив це і раніше, просто почав постити це на своїй новій сторінці в Instagram, яка, до речі, досить швидко стала популярною. Регулярні і різноманітні пости роблять свою справу. Там він показує і свої тренування, де присідає мільйон кілограмів, і різні розважальні відео, і, звісно ж, данки. Особливо подобається формат раптового захоплення незнайомого майданчика, на якому забиваєш свої найкращі данки, яких від тебе взагалі не очікували місцеві баскетболісти. Їхня реакція завжди безцінна.
Приблизно така сама реакція була у Донована Хокінса на данки Айзея Рів'єри під час їхньої спільної данк-сесії. Хоча це був відверто не найстрибковіший день для Айзеї, Донован реагував буквально на кожен його стрибок дуже яскраво, хоча сам теж виконував дуже потужні данки. Такі тренування, коли на одному майданчику зустрічаються одразу кілька данкерів високого рівня, трапляються дуже рідко. Але коли це відбувається, найчастіше з цього виходить максимально сильний контент. Хоча бувають і винятки, як цього разу. Незважаючи на те, що у підсумку данки були забиті дуже потужні, специфічної енергії в цьому відео особливо немає. Повне відео ви можете переглянути на каналі Рів'єри. Я зараз запустив серію відео, в яких я розповідатиму, як забивати данки. Перше відео, де я розповідаю основні моменти, які допоможуть вам забити windmill dunk, вже на каналі. Це буквально попереднє відео. Напишіть у коментарях, які данки ви б хотіли, щоб я розібрав у наступних таких відео. Також, якщо хочете стрибати вище, зараз діє знижка у 65% на всі професійні стрибкові програми JET. Посилання буде в описі під цим відео.